Щоб розслабити м'язи шиї, які в нас у абсолютної більшості людей є ригідними, тобто напруженими, є масажні рухи для прийоми для самомасажу. Не завжди є можливість, можливість відвідати салон масажний зі спеціалістом. Є рухи масажні, правильні рухи, допомагаючи нам розслабити напружену шию для домашнього самомасажу. Нагадую, що масаж ми робимо по олійці. Починаємо від центру і йдемо до периферії. Зона щитовідної залози не масажується. Працюємо двома пальцями, беремо м'яз у складочку. Можливо, це буде не зовсім гарна складочка, можливо, це буде умовна складочка, але намагаємося взяти і повільними рухами проходимо всі проблемні ділянки. Два-три рази, можна більше, якщо ви відчуваєте потребу. Пройти більше, можна робити більше разів. Тобто беремо двома пальчиками і проходимо. Коли ви вже досягнете майстерства, то можна робити цей рух швидко. Тоді це він буде мати ще ліфтинговий ефект давати. І закінчимо обов'язково погладжуючим рухом легким по лініям венозного току. Ці рухи, коли ми робимо складочку, вони такі ж, такі ж є не дуже глибокими, такими більш поверхневими. Боляче мати не, не повинно вам бути. Бажаю вам успіхів, краси та здоров'я!